Вітаю, друзі! Вітаю, Олексій Ляшенко. Вечір, понеділок. І знаєте що? В Дії було опитування. Опитування е- про восьме березня. Що робити з цим днем, е- як його встановлювати, як його відмічати чи не відмічати, вихідний чи не вихідний. Так ось, дев'яносто одна ціла дев'яносто шість сотих відсотка проголосували за те, щоб його залишити вихідним. тридцять два вісімдесят вісім за те, щоб був робочим. І не можу ви, виявитися, ну, визначитися, це п'ять і п'ятнадцять сотих процента. Це е, оприлюднив Михайло Федоров, міністр трансформації. Да? Міністр трансформації. Це опитування було в Дії. Так от, дивіться, я, я завжди наголошую свою думку. Зі мною можуть погоджуватися, не погоджуватися. І мені, знаєте, що саме таке от, ну, це наше українське. Ось якщо хтось не погоджується, я вас поважав, чи я вас поважала, а ви, здається, та, друзі, я що повинен, <laughs> повинен прислухатися до кожної думки і висловити кожну думку, і погодитися? Так нас сорок мільйонів. Ви про що, друзі? В одній сім'ї не буває однакових думок, а вони знаходяться шляхом розмови, шляхом дискусії, шляхом диспуту. Так от, як думаю я, хто б мені що не казав, хто б мені як не розказував, я е, не, не маю за свято сьоме ноября чи сьоме, чи сьоме жовтня вже давно. Я не маю за свято перше травня, е, років, мабуть, п'ять. До того я перше травня десь асоціював дійсно з робітничим класом, з пролетаріатом, але ну, не такі це, не таке це свято. Ну і, звісно, двадцять третє лютого це взагалі щось незрозуміло, ну і інше. Про восьме березня. Я як вітав жінок, так і буду вітати. Свято це чи не свято. Вихідний чи не вихідний. Ми взагалі за що голосуємо? За те, що хоча б деякі чоловіки хоча б раз на рік привітали своїх жінок, чи за те, щоб був повід сісти за стіл і випити. Знаєте, для мене немає значення взагалі, вихідний це день чи робочий.
Ну, по традиції, так як у нас склалося ще здавна, і в Радянському Союзі, і в нашій Україні, нашій незалежній, це день вітає жінок. Все. Я буду від... так, так, так і сприймати. А як по-іншому? Мені глибоко наплювати, вихідний це чи не вихідний. Ось і так. Тут почнуть писати, не треба кожен день. Та кожен робить так, як вважає за потрібним. Хтось три рази на рік, хтось кожну неділю, хтось кожний місяць, хтось кожен день, хтось раз в рік. Це у кожного своє бачення. Ось і все. І не треба нав'язувати. Я, ну, є така, така дата, вона для мене й буде. Друзі, йдемо далі. Потихенечку ми з вами йдемо далі. Е, хто і як здавав Крим? Всі ми знаємо. І я не буду на цьому затримуватися, я не буду про це довго говорити. Просто всі ми знаємо, що першого березня, першого березня дві тисячі чотирнадцятого року виконувачі обов'язки президента України Турчинов схвалив і підписав призначення нового головнокомандувача військово-морськими силами України Березовського. Вже другого березня Березовський з цією, з цим призначенням видав наказ всім військово-морським силам України перейти на бік Росії. Все. Все. Це про кадри. Те, що і зараз там закидають кадри, і не тих, і отіх, і отуда, і усюди. Що от можна сказати на захист а, Турчинова? Він не міг знати? Можливо. Тоді як може знати Зеленський про всіх? Скажіть мені, будь ласка, якщо Турчинов не міг знати Березовського, з яким працював всі ці роки, з дев'яносто першого, вони були в політиків, він був депутатом, він був головою там ес бе у, він же був головою ес бе у. І Турчинов не знав Березовського, Бориса Березовського і призначив його. То звідкіля Зеленський знає всіх інших? Давайте трохи притормозить. Ми не хочемо взагалі ні про що думати. От звинуватити людину, не те сказав, от звинуватити, а я не те хочу почути, а я не те хотіла почути, а мені оте, що ти сказав, не подобається, а мені... Ось так і тут. Ось так і тут.
Давайте спокійно реагувати на все. Кораблі перейшли, декілька було у нас там Черкаси, ще деякі кораблі не захотіли. Там їх захопили, а інші всі перейшли. вісімдесят відсотків Чорноморського флоту перейшло, та й не тільки Чорноморського флоту. Давайте будемо... У нас там була одна чи дві бригади боєздатні. Вони б могли захистити Крим. сто відсотків, якби вони почали захищати Крим, все б було по-іншому. Але й вони не захистили, тому що вони наказ не отримали. Вони отримали наказ з піснями в автобусах без зброї виїхати з Криму. Все. Ось хто здав Крим. А зараз ми його будемо повертати. Зараз ми за це боремося. Зараз ми за це... Війна у нас, смертя, загибель і так далі, і так далі. І ми допомагаємо цим людям. І вам велика подяка, друзі, що ми разом. І я вже казав, я зараз опублікував на Фейсбуці, хто хоче, зайдіть, там на двох сторінках у мене звіт про ті наші закупівлі спальників. Раніше от був там, зараз трохи ми привстали. Ну нічого, буває таке. Так от, велика подяка за ваші донати. Ось вчора, в неділю, в одинадцять тридцять був донат невідомий, без прізвища. Величезна подяка. Ваврін Тетяни, ні подяка, і Шуліка Володимиру, велика подяка. Сьогодні Стаматіної Тетяни, вибачте, якщо я щось начебто постараюсь правильно, Нагієву, Алі, Харі та Бакуль Огли. Величезна подяка, що ми разом. Грибова на Монобанк Алла е, задонатила, е, Шудляк, е, Шудляк Галина, велика подяка. І ще о чотирнадцятій тридцять був м, без прізвища невідомий донат. Величезна вам, друзі, подяка. Ми робимо добрішу справу і на відгук від наших військових, е, я там хотів почати, я знайшов, хотів почати турнікети. Ні, сказали, є турнікети, наші госпітальєри, наші госпіталі, наші медики сказали, є поки турнікети. І ось туди, туди, куди їздять наші хлопці, сказали, давайте лучше спальні мішки. Тому що спальники відпочивати вони хочуть. Ви, ви бачите, в яких умовах вони знаходяться. І хоча б трохи, вони ще й здорові. Туди влізе будь-яка людина, навіть одіта, і буде тепло. Розумієте, не ті маленькі, не ті тоненькі, це класні спальники. Там Петро показує, зайдіть на, на Facebook, подивіться на обох сторінках. Так що величезна вам, друзі, подяка за це. Йдемо далі. Дивіться, сьогодні Уряд призначив Семена Кривоноса новим директором Національного антикорупційного бюро НАБУ. Не було, там до того сидів Ситник, якого <laughs> суд визнав корупціонером, але він сидів три роки. Ну це, це кошмар, такі устави там, такі там все прописано, що ніхто не може зняти його. Зараз, здається, там міняють чи поміняли вже, я трошки, трошки відстав від цього, але три роки український суд признав Ситника корупціонером, що він взяв гроші за відпочинок, за, за їду, за транспорт у бізнесменів, і за цю корупцію директора НАБУ не можна було зняти. Ну це, це тільки у нас. Зараз призначили Семена Кривоноса. Дуже багато хто вже зараз на нього. Він не взяточник, він не такий, він не той, він не сюди. Ну, все як, все як завжди. Все як завжди. Да? Війна пішла від Києва, війна пішла від Чернігова, війна пішла від Сум, відступила трохи там з Полтавської, з Харкова, да, трохи з Херсона, і почався срач. Срач. А ви знаєте, що ось я помітив, люди, які підтримують президента Зеленського, навпаки, навіть це буде саме страшний хабарник, і якщо про це сказали ті, хто підтримує Порошенка, на людей, що підтримують Зеленського, я правильно кажу, всі зрозуміють, не буде мати ніякого значення. Якщо це сказали порошенківці, для Зеленського людей це наплювати. Розумієте? Чому? Тому що Потрошенко там. Тому що е, до нього така неприязнь, таке його несприяття, що всі, хто навіть скаже правду, але підтримує його, до них таке ж буде несприяття. Я мільйон раз сказав, та знайдіть ви замість Порошенка, якщо ви хочете мир в державі, злагоду в державі всередині, знайдіть замість Порошенка будь-яку іншу людину, будь-яку, навіть Притулу, і ту, і то буде сприйматися не так, як Порошенка. Ви ж розумієте, що цю людину вже ніколи ніхто не сприйме. А за ними, за ним не сприймуть і тих, хто підтримує його. І от все, все, розумієте, от все, ось тут от кордон.
Ось навіть з тією екскортою, та все що угодно зробить е- влада, а влада ж не, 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 не одноманітна, вона ж не вся за Зеленського. От ми завтра в стрімі, завтра стрім буде о двадцятій нуль нуль, ми поговоримо і про зрадників навколо Зеленського, і хто зрадить, он, е, я чекав інтерв'ю, одно, друге знайшов. І що зараз є зрадники, і можуть зрадити. І багато проходить зараз зрад. І не хочуть люди навіть показати, що це не зрада. Повернемося до всього, поговоримо, тому що тут таке, і мені стільки налетіло, що Бог ти мій, Бог ти мій, та подумайте трохи, подумайте. Давайте не, не, не рубати, давайте думати. А потім уже накидуватися один на одного. На одного нема, а от звідтіля, що буде йти, це все буде не сприйматися. Нічого звідтіля не буде сприйматися, ви розумієте? Навіть саме гарне, воно не буде сприйматися. Навіть саме правдиве про цих не буде сприйматися. Тому поки там Петро Олексійович Порошенко. Поки він там, ніяка інша кандидатура не буде так жах, жахітливо, жахітно впливати на іншу сторону. Все. І президентом він не буде. Ось в чому, в чому соль. Що ви можете скільки завгодно е- привищувати його, підвищувати, німби над ним цепляти. Не буде він президентом. Не буде. Як це не зрозуміти? А якщо ви хочете політично конкурувати, то вам треба політично конкурувати, а не конкурувати в більшості жовчі і злоби, в більшості єхидства, в більшості злорадства. А ось ви зробили. Та ні, зробили і ті, і ті, і ті. Всі роблять, всі люди. Президент сказав, я людина, я можу помилятися. Але я впевнений, що і президент, якщо буде йти від тіля, він не сприйме критику. От звідсіля, з нас, зсередини, з усіх, він буде її сприймати. А звідтіля ні. Тому що це все, це внутрішнє табу. Як ми для них, так і вони для нас. Ось так вийшло. Тому я сказав, не хочеш бути зі мною, не надо. Не хочеш мене слухати, не треба. Не хочеш, ідіть, ідіть. Я вже казав мільйон разів. І інші так кажуть. Прихильники президента, і ті, хто підтримує нову владу, хто підтримує ще, е- дорогу вперед. Не треба, ідіть, ідіть тут, ідіть куди хочете.
Ну все ж так просто. Так от, не знаю я, хто такий Семен Кривонос. Але те, що його почали ганьбити як Шабуніни всі інші, також і порошенківці, то на цей час я його підтримую. Раз вони ганьблять, значить для них він поганий. Все. Хоча і я можу бути неправий. От розумієте, до чого дійшло наше суспільство? Це настільки е, ну, сложна така ситуація, дуже сложна, що ми навіть не хочемо бачити іншого, як е, чому в Чорне море, як пишуть деякі агентства, не перевірено це, але пишуть, пишуть. Навіть російські джерела публічні пишуть, що в Босфор пройшов російський контейнеровоз з військовим вантажем із Сирії. А це під санкціями. І Туреччина забороняє, вона забороняє військовим кораблям, а контейнеровоз того, що всередині озброєння, чомусь пройшов. Ну це ж не військовий корабль, так? В Сирію вони повезли начебто гуманітарний груз для, для постраждалих від землетрусу. А з Сирії привезли озброєння. Ну такий світ. Ось ми, друзі, хочемо чути тільки добрі новини. Я розумію, всі хочуть тільки добре чути, тільки хороше. Це ось даже, е, знаєте, це ось синдром е, Арестовича зараз назовемо. Поки Арестович не помилився, так він помилився, да? А казав тільки те, що ми хотіли слухати, він був. Як тільки він помилився, що трапилось? І цікава така ситуація. Це тільки ми себе гнобимо. Внутрі своїх, лупимо своїх. А ось дивіться, коли Фейгін з Березовцем, нічого, дивимося Фейгіна. Фейгін з Портніковим, нічого, дивимося. Фейгін на четвертому, на двадцять четвертому каналі Ахметова, ми дивимося. Фейгін з Влащенком, ми дивимося. Фейгін з Гордоном, та все нормально.
Розумієте? Все нормально. Фейгіна на передачі, е- я, як, як, як цього, не Назарова, як його, ну того. Та що ж вилітає з голови у мене? Ну, артиста, що з жінкою Хабенський вигнав. Сказав, що ні в коїм разі я не буду давати Зе Се У на безпілотники. Як? Вбивати моїх е, росіян? Я ні в коєму разі. Фейгін видалив це. І все нормально, ми продовжуємо Фейгіна дивитися. Як отут хтось щось зробить, то це все. Чому так? Давайте думати. Давайте розуміти. Ой, я хочу завтра поговорити е, на, на стрімі все-таки про Подоляка, про ГУР, про манікен, про те, що зараз от відбувається, тому що і я е, опинився в темі. Ой-ой-ой, як, як же так? Ну як же так? А мені цікаво, от всі, хто ми сидимо, да? Е, я вдячний, не пам'ятаю, хто це написав, що люди зляться на тебе і там е, пишуть погано, і відписуються від, від того, що ти розказуєш про нас. І кожен впізнає трохи себе в чому. От мені цікаво, а скільки людей готові вийти дійсно, якщо війна закінчиться, на мітинг в підтримку президента? Наприклад, я точно знаю, ми два рази не змогли зібрати. Так, президент не закликав, але ж можна вийти без заклику. От самим. От, от начебто нас там зараз дев'яносто відсотків хто підтримує президента, але десять нас луплять як собак. десять луплять. І ми не можемо захиститися від них. Та що ж відбувається? А от мені цікаво, дев'яносто відсотків це скільки? шістнадцять мільйонів, десять мільйонів зараз, чи двадцять мільйонів, скільки? Скільки мільйонів готові зараз встати, нема війни, і приїхати на захист? Ну, цікаво. Дуже цікаво. Ось тому, да, да, мабуть, тому що, да, я говорю про нас. І я от говорю, там знайомий мені писав. І я кажу, не, не треба звинувачувати, не треба казати, у нього вся влада, у нього і монобільшість, у нього... Не треба. Ми створювали цю державу всі.
Всі до одного. Хтось мовчав, хтось щось робив, хтось допомагав, хтось пристосовувався, хтось використовував. Всі пора по-різному. Але ми створювали всі, не президенти наші. А ми обирали всіх від сільради до президентів. І я ж кажу, хтось допомагав, хтось приймав участь, хтось ні, хтось грабував, хтось не грабував, а, а мовчав, всі. А тепер винні ось ці, вони повинні були прийти і все зробити. Ні, друзі, так не буває. І помилятися можуть також всі. Я вам ще раз дякую за ваші донати, за вашу допомогу. І як усім каналам. Я там написав, які канали. Там спонсори у мене е- в опису до будь-якого діла. Велика подяка вам, спонсори. Величезна подяка за вашу підтримку, за ваші вподобаєчки, за ваші розповсюдження по всім мережам, де ви тільки можете, друзі. А головне, за вашу підписку. Чим більше ми стаємо разом на Ютубі, тим краще. Дякую вам. До завтра. Завтра п'ять хвилин. Україна переможе.